Вітаємо. Сьогодні ми заглибимось у, ну справді заплутану історію. Йдеться про віце-прем'єр-міністра Олексія Чернишова. Маємо тут різні джерела – новини, аналітику, розслідування. І от головний парадокс, знаєте? Високопосадовець у закордонному відрядженні. Прем'єр Шмигаль каже, воно має от-от завершитись до кінця цього тижня. А тут в Україні тим часом розгортається, ну, дуже гучна корупційна справа. І його ім'я там фігурує.
Саме так. Причому його міністерство М. Національної єдності каже, поїздка абсолютно планова. Там зустрічі в Є С, Чехія, Австрія, Рада Європи, все за графіком. Але от збіг у часі, ну, виглядає дуже інтригуюче. Якраз коли затримують його колишніх підлеглих у справі НАБУ та САП.
От і спробуємо розібратися, що ж це за справа, які там деталі спливли, ну, з того, що доступно, і що може бути далі. Отже, з одного боку офіціоз, зустрічі в Європі, з іншого тут, тринадцятого червня, НАБУ і САП повідомляють про підозри.
Угу.
І стосується це, як я розумію, періоду, коли Чернишов ще очолював Мінрегіон, десь дві тисячі двадцять перший — двадцять другий роки.
Саме так. Ще до «Нафтогазу». Йдеться про можливі зловживання при передачі земельної ділянки у Києві. Забудовнику Сергію Копистирі, це K S M Group.
І одразу затримання пішли, так?
Так, і доволі серйозні фігури. Колишній держсекретар Мінрегіону Василь Володін і ще екс-радник Максим Горбатюк. Обидва, до речі, потім перейшли за Чернишовим у «Нафтогаз». Цікавий момент.
А Горбатюк, здається, там була історія зі спробою виїзду. Джерела щось таке згадували.
Так, так, розслідувачі пишуть, що його затримали от прямо на кордоні, коли намагався виїхати. Це, звісно, додає певного, ну, драматизму ситуації.
Зрозуміло. А в чому саме їх звинувачують? Бо формулювання про зловживання досить загальне. Що кажуть прокурори?
Ну, якщо вірити матеріалам судових засідань, які цитують джерела, то слідство бачить там цілу схему. Землю передали держпідприємству «Укркомунобслуговування», здається, а те вже уклало інвестиційні договори із забудовником. І от ці договори, на думку слідства, були, ну, скажімо так, вкрай невигідні для держави.
Наскільки невигідні?
Оцінка землі, за версією слідства, була занижена аж у п'ятеро порівняно з ринковою. А це могло завдати державі збитків, увага, на понад мільярд гривень.
Мільярд! Ого!
Це серйозно.
Дуже серйозно. І там фігурують конкретні накази, підписані Чернишевим. Навіть один, кажуть, буквально в останній день його роботи в міністерстві, третього листопада дві тисячі двадцять другого. Знаєте, ця схема, коли державна земля через Д П опиняється у забудовника за смішною ціною, вона ж, ну, досить класична, НАБУ на таке давно полює.
Збитки на мільярд – це вже вагома причина для розслідування. Але ж там ще, здається, йшлося про неправомірну вигоду, тобто не лише держава втратила.
Так, прокурори озвучували версію, що були й інші, скажімо так, бонуси. Йдеться про отримання великих знижок на квартири у житловому комплексі того ж забудовника Копестири. І ці знижки нібито надавалися людям, яких пов'язують з Чернишовим. Прізвища навіть називали – Марчук, Дреботій, Малашко.
А сума знижок відома?
Слідство оцінює загальну суму цих ем, дисконтів у понад чотирнадцять і шість мільйонів гривень.
Теж немало.
Плюс, як та вишенька на торті, згадують про книгу Сковороди, рідкісну вартістю десь тисячу доларів. Її нібито знайшли під час обшуку у самого Чернишова.
Цікаві штрихи до портрета. І все це на тлі, ну, дуже стрімкої кар'єри, треба визнати. Бізнес, голова Київської ОДА, потім міністр розвитку громад, голова «Нафтогазу», а з грудня минулого року віце-прем'єр у спеціально створеному Міністерстві національної єдності.
І не варто забувати, джерела постійно підкреслюють його близькість до президента Зеленського, навіть згадують присутність на якихось приватних заходах.
Оця близькість до Офісу президента, мабуть, і підігріває різні політичні спекуляції навколо справи, так?
Безумовно. Наприклад, як тільки призначили нового генпрокурора Руслана Кравченка, одразу ж деякі оглядачі почали пов'язувати це з можливістю вплинути на хід розслідування. Знаєте, почали говорити, чи не спробують забрати справу у НАБУ і передати її, наприклад, до Ес Бе У.
Як було з Татаровим колись.
Саме так, паралелі проводять. Хоча, треба сказати, сам Кравченко за повідомленнями таку можливість заперечував. Але розмови точаться.
То які тепер основні сценарії розглядають джерела? Куди все це може піти?
Ну, їх декілька. Перший – звільнення Чернишова. Можливо, під час якогось переформатування уряду, яке час від часу обговорюється. Другий – це от якраз можливе втручання у хід справи з боку Генпрокуратури чи інших структур.
Або ж він просто не повернеться.
Не виключають і такого варіанту, що віцепрем'єр може, скажімо так, затриматися за кордоном на невизначений термін. Ну і четвертий варіант – справа просто загальмує, зависне десь між інстанціями, як це іноді буває.
Отже, маємо такий собі клінч. Офіційне європейське відрядження високопосадовця і тут же дуже серйозні корупційні підозри, арешти його колишніх соратників. Ситуація, м'яко кажучи, напружена.
І ключове питання, яке зараз ставлять усі джерела – чи повернеться пан Чернишов в Україну найближчим часом? Особливо враховуючи, що терміни відрядження нібито спливають, і, звісно, як далі буде рухатись саме розслідування, Бо воно торкається фігури дуже високого рівня, близької до самого президента.
Так. І наостанок, мабуть, варто поставити питання, яке випливає з усього цього, для роздумів. Наскільки ж міцною виявляється наша антикорупційна система, коли розслідування сягають найвищих кабінетів, особливо в умовах війни? І що розв'язка цієї історії може сказати нам про реальний баланс сил та впливів всередині владної команди? Дякуємо, що були з нами.